Діти сюди, щоб ви не попадали мені. Діти маленькі, ходіть сюди. Ходіть, дівчатка. Ходи сюди, україночка. Є, от три дівчинки. Що стоїш, дивишся? Став і сиди, дивись. Як називаєшся? Як ти називаєшся? Ти що, спиш чи що? Як ти себе називаєш? Кажи. Як, як? Славік? Славік, ти що? Мовчиш? Ходи, будеш танцювати. Не буде танцювати. Ні, не будеш? Не буду. Все, не буде Славік. Три пацани мені на сцену бігом! Маленькі три пацани. Ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди. Підсадіть мені малого. Є. Ще два. Ходи сюди. О! Отай. Ходи сюди. О, то ти менше їсти маєш. Є, ще йдемо. Славік, будеш танцювати чи ні? Не буде. Не буде. Ходіть. О, вже є. Тоді ще треба ще одну дівчинку. Тримай, ти будеш з нею танцювати? Танцюй. За руки взятися, дівчата всі не кусають, не бійся. Тримай. Тобі даю ту дівчинку. Ти сюди, супермен. Ну і ще йому треба одну дівчинку. Ходи, маленька, ходи. Йой, які діти файні. Ваші оплески то і ваші діти. Тато маму запрошує, а дівчата запрошують своїх пацанів. Діти на сцені гарно за руки танцюють. Ми починаємо. Перший куплет. Але помагайте. Ти подзвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Ану, я же кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш, я тебе кохам, I love you, I love you. Валерія Дзідзьо, сердечко.
Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче сонця затміння. А ну всі разом! Я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. О, я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Коротше.